Такий на вигляд дім кенійки Джасінтер Авіно, яка живе в міських нетрях Найробі. Його зроблено з вторинної сировини й покрито металевими листами. Тут немає водопроводу та каналізації. Будівництво коштувало триста вісімдесят доларів. У цьому житлі Джасінтер мешкає з чотирма дітьми та чоловіком, який заробляє коло сімдесяти п'яти доларів на місяць. Жінка заздрить тим, хто зміг купити квартиру в державному будинку. Такі житла зараз зводять у Кенії в межах урядової програми.
Ми дуже хотіли б переїхати до ліпшого житла, та не маємо грошей.
Tungependa kuishi kwa nyumba better,
Ці державні будинки – наша мрія, але досягти її не дають змоги наші прибутки.
tungekuwa na pesa, but hizo nyumba yenye tunasikia ni mzuri.
За даними Світового банку, Кенії необхідно поставити два мільйони будинків, щоб розв'язати проблему дефіциту житла. Уряд країни планує щороку зводити по двісті п'ятдесят тисяч будівель. Проєкт розпочали дві тисячі двадцять другого. У цьому житловому комплексі, що на околиці Найробі, торік однокімнатні квартири продавали за сім тисяч шістсот доларів. Фелістер Муема внесла десять відсотків вартості, а решту виплачуватиме ще двадцять п'ять років.
This is the first place I've lived where it's permanently mine.
Це перше житло, яке мені належить. Тут я почала жити своїм життям, чого раніше не було.
This is where I've started living my life.
Тепер усе змінилося, бо маю надію.
I've never lived my life.
Якщо я тут щось роблю, це назавжди.
Now I've started living my life because I have.
Водночас деякі кенійські компанії будують три де-друковані будинки. Вони довговічні і зводити їх швидко. Так, один демонстраційний будинок є в Найробі, а в Кіліфі з'явився цілий комплекс із десяти три де-друкованих будинків. Дім із двома спальнями коштує двадцять дві тисячі доларів, а з трьома – двадцять дев'ять тисяч.
Потреба житла в Африці величезна.
The housing need of the continent is huge. It's more than two million houses here in Kenya.
Кенії потрібно понад два мільйони будинків, Нігерії – понад десять мільйонів.
It's more than ten million in Nigeria.
Ми знаємо, що якщо хочемо ліквідувати це відставання, треба будувати по-іншому, масштабно, швидко та з використанням низьковуглецевих матеріалів.
And we know that if we want to clear that backlog, we need to build differently. We need to build at scale, with speed, and with low carbon materials. And this is what
Будівельники кажуть, що вартість три де-друкованих будинків можна здешевити. Для цього треба зводити їх там, де вони стоятимуть, і там робити розчин. На думку фахівців, ця технологія має великий потенціал, але поки що є велика конкуренція з традиційними методами будівництва.